Таке дістала з себе, якесь є переконання, що якщо я буду думати про себе в першу чергу, чергу, то я буду дуже погано, це неправильно. Це его-, це я егоїстка. І я ось щас думаю, звідки в мене? Ну, це десь я ж підхватила таке від когось. Ну, думаю ще, від кого я підхватила. І прям до болі, до болі, що я, якщо я поставлю себе на перше місце, це, це дуже-дуже неправильно, яка я негарна.
Критика, оцінка, приниження.
Угу, угу.
Була в вашому минулому оточенні людина, яка мала схожий стиль поведінки?
Так, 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 так.
Хто це був?
М, Близька дуже людина. Мати.
Там і причина. Ситуація, яку ви озвучили і з ким вона пов'язана, не завжди приємна. В цьому сенсі це нормально. Це болючий досвід, це рана, яка не загоїлась. І щоб ця рана загоїлась, важливо з підтримкою коректно перепрожити цей досвід, усвідомити, що страху і того, який був тоді, вже немає, ви інша. Життя і обставини теж змінились, вони теж інші. І та модель, яка була вибрана вами тоді для поведінки, теж віджила. Бо виходить так, що, будучи тоді в таких взаємовідносинах, вам було необхідно вибрати спосіб адаптації до них. Ви його знайшли. І за це можете бути собі, до речі, вдячні. Тому що цей спосіб вам допоміг тоді. В цьому сенсі можна собі важливо цінно бути вдячною. А потім, усвідомивши, що це рішення було прийнято вами, усвідомивши те, за яких обставин це рішення прийнялось, далі ви проживаєте певний процес. Ви помічаєте, що там відбулось, усвідомлюєте, приймаєте і, повністю прийнявши той досвід минулий, вибираєте новий спосіб реакції в типових ситуаціях. Тому що тоді на цій позиції була мама, а тепер на цю позицію ставите різних людей з різними іменами. Оцю умовну позицію мами займають сьогодні різні люди, які максимально наближені до стилю, до певних критеріїв.
Так.
Це може, має бути зазвичай близька людина, це може бути близький стиль поведінки до маминої, ну і так далі. І тут же запускається, це е, працює для вас подразником, який запускає типову модель відповідної реакції. Далі цей цикл йде просто по колу.
Тому одна справа усвідомити і прийняти, інша справа створити новий. Мало усвідомити і прийняти, потрібно створити новий, щоб вам було на що замінити, і в типових майбутніх ситуаціях ви знали би, як можна діяти по-іншому, як по-іншому себе відчувати, як уявляти по-іншому людей, себе і, відповідно, діяти по-іншому. Це е, дуже близький і необхідно такий, ну, в парі рухатись в цих процесах.
Дякую. Дякую за буду думати. Дякую.
Будь ласка.